Арі далі по флангу рухається, двоє проти нього. Як Арі їх легко проходить, рухається далі бразилець. Арі Моура зміщується в центр, може і пробити лівою ногою. Арі віддає на Педро. Педро. Педро завдає удару. Невеличкий рикошет, і м'яч залітає у сітку воріт. Ось і Педро Артур. Хай поки що і в товариському матчі, але відзначається першою гольовою дією у складі Металіста 1925. Там невеличкий рикошет. Арі Моура входить в штрафний майданчик. Арі правою ногою прострілює, і там голкіпер. Гусєв далі по флангу. Тут Король відкрився. Король. Король як пройшов тільки. Ого, Король, що виробляє, прострільна передача! І не переправляють м'яч у сітку воріт. Тим часом контратака Ужгорода. Вони з правого флангу вириваються в штрафний майданчик. Класно на замасі прибрано, удар заблоковано. На правий фланг передача. Арі Моура. Арі Моура на вході до штрафного майданчика. Передача на дальню. Педро, скидання на вістря. І там, де м'яч. М'яч не в руках у голкіпера, але це через те, що проти нього порушували правила. Принаймні так вважає арбітр. Арі навішує, Постемський кулакам вибиває м'яч. Наведення на Арі. У Арі є підтримка у вигляді Гусєва. Тут є чисельна перевага. Арі самостійно навішує на дальню стійку. На виході знову голкіпер грає. Снурніцин. Снурніцин вирішує пробити з дистанції. Пас уперед до штрафного майданчика. Тут Нагнойний. Богомаз на правому фланзі. Богомаз намагається війти до штрафного майданчика. Кондратюк там вибивав. М'яч влучив Богомаза. Удар по воротах. Правим флангом Арі Моура та Гусєв комбінують. Гусєв на прострільна передача. Бугай. Тут послизається Литвиненко, падає, втрачає м'яч і вдається зрівняти рахунок Ужгороду на 60-й хвилині поєдинку. Дмитро Антошин робить рахунок 1-1. Цигак. Педро проти нього. Педро обкрадає зараз захисника Ужгорода. Педро зміщується у центр. Виконує подачу на дальню стійку. Набігав на неї Арі Моура. Арі Моура. Арі Моура пішов уперед, пішов на кількох опонентів. Арі зміщується у центр, віддає до штрафного майданчика на Бугая. Бугай розвертається, пробиває, відбиває цей удар Андрій Коцан. Педро навішує високо на дальню. Там Арі Моура намагається скинути.
Арі завдає удару. Педро закидає до штрафного майданчика. Бугай приймає м'яч. Бугай, але пробити по воротах йому не дають. Попович Цигака підключає. Той проскакує повз Пліганчука. Цигак входить до штрафного майданчика. Кондратюк проти нього. Прострільна передача. Педро йде сам на опонента. Його традиційне зміщення у центр на Литвиненка. Литвиненко до штрафного майданчика. Бугай. Повернення. Король пробиває. Удар хороший від короля. Кондратюк зміщується. Збивають гравця Металіста 1925. І вгадує напрямок удару голкіпер Ужгорода. Втім, дістатися до м'яча йому не вдається. Арі Моура знову виводить Металіст 1925 уперед у цьому поєдинку. Завдяки двом голам бразильців вдається перемогти Ужгород.